Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про small talk – мистецтво ведення коротких бесід.
I hate talking to people.
Розуміємо, це інколи важко дається і рідною мовою, що й казати про іноземну. Як же ж не зводити все до балачок про погоду і справити приємне враження? Ідея проста, нехай люди розповідають про себе. На допомогу приходить метод F.O.R.D. Це абревіатура, яка розшифровується так: F. Family. Сім'я. O. Occupation. Робота, рід занять. R. Recreation. Відпочинок. D. Dreams. Мрії. Розглянемо прості питання, які можуть стати в нагоді. F. Family. Do you have any brothers or sisters? Чи є у вас брати чи сестри? Tell me about your family. Розкажіть про свою родину. How often do you see your relatives? Як часто ви бачитесь з рідними? How did you two meet? Як ви познайомилися? How old is your child? Скільки років вашій дитині? Occupation. Це чудова тема для легких розмов, оскільки люди люблять говорити про свою роботу. Давайте вивчимо деякі корисні фрази та запитання. What do you do for a living? Ким ви працюєте? Can you tell me about your job? Розкажіть про свою роботу. How do you like working at? Як вам працюється в? І тут треба назвати конкретну компанію, де працює людина. What's your favorite part of your job? Яка улюблена частина вашої роботи? What made you interested in becoming a? Що підштовхнуло стати? Зазначте тут конкретну професію. What made you interested in becoming a teacher? Бонусні питання, якщо співрозмовник ще ніде не працює. What are you majoring in? На кого спеціалізуєтесь? What are you hoping to do after you complete your degree? Що ви збираєтеся робити після того, як отримаєте диплом? Recreation. Відпочинок. Обговорення хобі та інтересів – це чудовий спосіб підтримати розмову. What do you like to do in your free time? Чим полюбляєте займатися у вільний час? Any favorite hobbies or activities? Які у вас улюблені хобі? Have you been on any interesting trips lately? Чи подорожували останнім часом? What are you up to this weekend? Які плани на вихідні? Have you watched or read popular show, book? Чи часом не дивились, читали? І тут вставте популярне шоу або книгу. Dreams. Мрії. Питання про прагнення та плани на майбутнє інколи ведуть до змістовних розмов. Where would you like to travel? Куди б ви хотіли поїхати? Подорожувати?
Where do you hope to be working in the next few years? Де ви сподіваєтеся працювати в наступні кілька років? What's something you'd like to try in the future? Що б ви хотіли спробувати в майбутньому? Would you ever consider trying? Чи хотіли б ви коли-небудь спробувати? І замість пробіла вставте конкретне хобі. А вже ж, до цього відео можна буде повернутися, якщо виникне потреба. Але заохочуємо вас вже зараз разом потренуватися в вимові цих фраз. Також не забувайте, що питання можуть йти в обидва боки. Тому ось кілька слів та фраз для вашого словникового запасу. Сім'я. І слова, пов'язані з цією темою. Sibling – рідний брат чи сестра. Relative – родич. Extended family – велика родина. Only child – єдина дитина. І фрази. I have two siblings, a brother and a sister. My extended family gets together for holidays. Великою родиною ми збираємося на святах. I am the only child in my family. Я єдина дитина в сім'ї. Робота. Career. Кар'єра. Job title. Назва посади. Profession. Професія. Colleague. Колега. І тепер фрази. I work in marketing. Я працюю в сфері маркетингу. My job involves a lot of travel. Я багато подорожую по роботі. I am a software engineer. Я розробник. Відпочинок. Поїхали. Hobby. Хобі. Interest. Інтерес. To explore. Дізнаватись, досліджувати. Pastime. Проведення часу чи розвага. І тепер фрази. In my free time I enjoy reading. В свій вільний час я полюбляю читати. One of my favorite hobbies is hiking. Одне з моїх улюблених хобі – це походи. I love exploring new places. Я обожнюю дізнаватися про нові місця. Я обожнюю досліджувати нові місця. Мрії. To achieve. Досягати. Aspiration. Прагнення. Ambition. Амбіції. Future plans. Плани на майбутнє. І, звісно, фрази. One of my aspirations is to learn a new language. Одне з моїх прагнень – це вивчити нову мову. I have ambitious career goals. В мене амбітні кар'єрні цілі. In the future, I hope to travel extensively. В майбутньому я сподіваюся багато подорожувати. Наостанок два коментаря. Перше. В нашій культурі взагалі не дуже властиво ставити особисті питання у розмовах з малознайомою людиною. Нашим людям притаманне щось підозрювати, і типова зворотня реакція легко може бути «А чому ви питаєте?».
Проте в англомовних культурах спільнота зазвичай більш відкрита. І якщо ви не занадто нав'язливі, то ваш інтерес сприйматимуть як доречний. І друге, це нормально, якщо ваші відповіді спочатку будуть простими. Нехай поступово розширюються, коли ви почуватиметеся зручніше з мовою. Вдалої вам практики! До зустрічі!